Всім привіт! Я відправляюся у подорож. Подивимось, що з цього получиться. Сьогодні у нас субота. Ну, з вами ми зустрінемось вже завтра. Зараз іду на міську електричку, ну а далі вже на ЖД вокзал. Ну що, хлопці та дівчата, до зустрічі! Ну що, друзі, всім доброго ранку. Я приїхав на автобазар. Ви вже, я думаю, зрозуміли, це Луцьк. Зараз трохи щось подивимось, познімаємо для вас. Всі машинки замерзлі, погодка така мінусова, но ми розпочинаємо свій шлях. Всім гарного перегляду. Поїхали! Обираємо для себе першу машинку. Ось буде у нас такий Ford Focus, Універсал. Бачите, на єврономерах. Собачка нам трошки заважає на ось таких дисках. Дивіться, ціна дванадцятий рік, один і шість, дизель дев'ять і дев'ять, почти десять косарів, двісті сім заявленого пробігу. Має ось такий салон, мультируль, клімат, склопідйомники, шестиступка механіка. Машинка тонована, в кузові універсал. Має фаркоп. Йдемо далі. Ось така ситуація. Дивіться, я приїхав, а всі машинки ось у такому стані. Да, мабуть, я дуже рано приїхав. І людей зараз ще майже нема. Ну це площадка. Подивимось, що буде далі. Йдемо шукати, що вам знімати. Підзніму для вас ось таку Кіо, мабуть, вона на вулиці не стояла, бачите, на червоних номерах, на ось таких дисках, зимова гума, має ось таку оптику. Дивимось уважно. тринадцять сто, сто вісімдесят шість пробігу, один і сім дизель, одинадцятий рік, максимальна комплектація. Має ось такий шкіряний салон, механіка, монітор, клімат, мультируль, склопідйомники. Kia Sorento, є фаркоп. Ідемо далі шукати чисті машинки. Ось такий кашкайчик. Також на транзитних номерах. Дивіться, який має зовнішній стан. На ось таких дисках.
одинадцять вісімсот п'ятдесят, один і п'ять ді сі і, вісімдесят п'ять кіловат, вісімдесят один двісті три заявленого пробігу, одинадцятий рік. Nissan Qashqai плюс два. Мабуть, тільки приїхав. Машинка має шкіряний салон, підігрів, механіка, клімат, склопідйомники. Зовнішньо дуже приємно. Також є фаркоп. Volkswagen Golf на транзитах. Є панорама, машина на автоматі. Має ось такі диски. Ціна восьмий рік автомат, ді ес джі шестиступка мокра, два літри ті ді ай, двісті п'ятдесят сім. Яка ціна? Ціна на таку машинку сім сімсот. А машинка відкрита?
Да, тільки з цієї сторони відкривай.
Ага, дякую. О. Має ось такий салон, склопідйомники. Салон в норм стані, автоматик. Ну, все як має бути. Дякую. Ну, ще трошки не одмерзла. Ідемо далі. Opel Zafira на ксенонах, один і шість Benz, на транзитах, на простих ковпачках. Машинка дві тисячі дев'ятого року, ціна сім дев'ятсот. А можна відкрити?
На всьому кліма,
Має повну комплектацію, склопідйомники, клімат, круїз. Ось такий салон з шкіряними вставками, механіка. Зовнішньо дуже приємна.
без жодного підкрасу.
Без жодного підкрасу.
двісті сім пробіг.
двісті сім пробігу. Дякую.
Повний сервіс, все.
Renault Grand Scenic. Також на транзитах. Машинка на ось таких дисках. Вибачаюсь, машинки всі підзамерші. Скло оригінал, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу, шістнадцятий рік. Круїз, кліма, підігрів, сидінь, оригінальний пробіг, ціна одинадцять і вісім. Машинка працює, машинка відмерзає. Ось такий ткановий салон, механіка. Відкрита? Дякую. Нам дозволили відкрити. Ось так вона виглядає в салоні.
Авторські права порушувати заборонено. Йдемо далі. Ось такий стан має автобазар. Маємо ось такий Kia Ceed на фінських номерах. Машинка на простих ковпаках. Восьмий рік, автомат, один і шість, дизель, двісті пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Номер бачите. Підігрів, круїз, мультикермо, кліма, нова зимова гума. На автоматі, тканевий салон, мультируль, клімат, склопідйомники. В кузові універсал. Поруч стоїть Renault Megane три. Також на червоних номерах. На ось таких дисках. Скло оригінал. дванадцятий рік, один і п'ять ді сі, двісті вісімнадцять пробігу, без підкрасів, комплектація Bose, вісім сімсот п'ятдесят. Має ось такий салон, механіка. Для тих, кого цікавить машинка поновіше, ось такий Volkswagen на українській реєстрації, на ось таких дисках. одинадцять триста, рідна фарма, один і шість дизель, шістнадцятий рік, механіка, двісті чотири заявленого пробігу, Гольф сьомий. Має ось такий тканевий салон, клімат, монітор, механіка, мультируль, склопідйомники, в кузові універсал. Є фаркоп. Volvo ві п'ятдесят на червоних номерах, на ось таких дисках. Дивіться, яка ціна. один і шість дизель, одинадцятий рік, вісім двісті п'ятдесят, механіка, шестиступка. Слідкуйте уважно за ріком, за ціною, за маркою машини. Простий тканевий салон, механіка.
Renault Megane два, поруч перевіряю Duster на транзитах, на простих ковпачках. Скло оригінал, шостий рік, один і шість ем пі ай, п'ять чотириста. Має ось такий світлий колір, проста механіка. п'ять чотириста. Поруч маємо Volkswagen Golf Plus, чорний колір на транзитах, на простих ковпаках. П'ятий рік, один і чотири ем пі ай, не фарбована, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Простий руль, ткановий салон, механіка, клімат. Зовнішні приємно. Але кожну машину треба перевіряти. Йдемо далі. Доки машинки відігрілись, знімаємо ті, які приїхали з гаража або десь стояли під нависом. Залітає ось такий кашкай, також на транзитних номерах. Чистий, приємний, на ось таких дисках. Дивіться, ціна один і п'ять ді сі ай, дванадцятий рік, одинадцять вісімсот, сто вісімдесят дев'ять заявленого пробігу. Має ось таку кришу, тканевий салон, механіка, мультируль, дитяче сидіння, кресло. Ось такий зовнішній стан. Ціну бачили, рік бачили. Йдемо далі. Ось такий Рено на транзитах. Дивіться, десять вісімсот, тринадцятий рік, один і п'ять ді сі ай, Grand Scenic, комплектація Bose. Зараз підійду до нього з іншого боку. На ось таких дисках. Гума слабка, машинка стоїть не перший день. Має ось такий зовнішній вигляд салон з шкіряними вставками, склопідйомники. Якось так. Ось така Volvo, машинка, на яку говорять, що її недооцінюють. Власник говорить, що машинка тільки заїхала на єврономерах. Бачите, на ось таких дисках. Чорний колір. Має шкіряний салон, механіка, склопідйомники, мультируль.
Ну і саме головне ціна. дванадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті сорок, вісім і п'ять. вісім і п'ять за Volvo ві п'ятдесят. Ну і поруч третій Меган на червоних номерах, на ось таких дисках. Скло оригінал, тринадцятий рік, комплектація БС, один і п'ять, сто шістдесят три заявлено. А яка ціна? Оригінал.
Ціна зараз гляну.
Скажіть, будь ласка, ціну можна, да, відкрити? На ось такому салоні склопідйомники, мультируль, монітор, механіка, комплектація. Ось така ціна десять двісті, має фаркоп. десять двісті. Не кожного дня зустрічаєш Volkswagen Sharan. Дуже цікава машинка. Вже на українській реєстрації. Така сімейна, велика. Мені, наприклад, подобається. Має ось таку оптику. На ось таких дисках. Дизель. Дивіться, в якому стані салон. Дуже приємна. Склопідйомники. Машинка рівно працює. Ну і саме головне, ціна одинадцять двісті, дванадцять, е, двісті дванадцять заявленого пробігу, восьмий рік, один і дев'ять двигун. Ага, машинка на автоматі. Ну як вам ціни? Напишіть в коментах, що думаєте з приводу цього. Ось такий Volkswagen Polo на простих ковпаках, на транзитах. Маленький, один і чотири Benz, п'ятий рік, двісті двадцять дев'ять заявленого, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Volkswagen Polo має люк. Ось такий салон, склопідйомники, проста механіка, кондьор. Шкода Octavia Tour на червоних номерах, на ось таких шкодовських дисках. п'ять двісті з Німеччини, один і шість ем пі ай, третій рік, сімдесят п'ять кіловат ем пі ай. Має ось такий простий салон, мультируль, механіка.
Шкода Октавія на червоних номерах. Універсал. На ось таких дисках. Зовнішньо приємна, один і шість Т Д I, дванадцятий рік, двісті двадцять дев'ять заявленого, Г Р М замінено. Телефон бачите, ціна дев'ять триста. Механіка, тканевий салон, клімат, мультируль, склопідйомники. Ну, зовнішні. Зовнішні вся рівна. Дивіться уважно, Шкода Фабія. Як вам колір? Передня двірка та задня. Чи це тільки на камеру? Да, на транзитах. На ось таких дисках. Гума слабка, скло оригінал, автомат восьмий дев'ятий рік, один і шість M P I, сто шістдесят два заявленого пробігу, ціна сім шістсот. Має ось такий салон з шкіряними вставками. Саме головне ціна. Фаркоп сім шістсот. Hyundai на єврономерах, на ось таких ковпачках. ай двадцять, газ, бензин, тринадцятий рік, один і два. Бензин, сто дев'яносто три заявленого, шість чотириста. Має простий руль, тканевий салон, клімат, механіка. Hyundai ай двадцять. Передня, задня двірка відрізняється чи ні? Напишіть в коментах. Honda C R V на червоних номерах, два і два дизель, на ось таких рідних дисках. Ціна десять двісті, двісті сімдесят чотири заявлено, шестиступка, механіка, сьомий рік. Телефон бачите. Honda C R V. Має ось такий ткановий салон, механіка, клімат, склопідйомники, мультируль. Nissan Juke на червоних номерах, на ось таких ось дисках, зимова гума майже відсутня. Ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят, клімат-контроль, рідна фарба, один і п'ять D C I, дванадцятий рік. Чотири склопідйомники, мультируль, клімат, механіка. Має ось такий ткановий салон.
Найпопулярніша машина всієї України і точно Західної України. Меган три на червоних номерах, на ось таких дисках. Власник говорить, що це дійсно жива машинка. дванадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, двісті тридцять вісім заявленого пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят обслужена, торг Голландія. Має панораму. А можна відкрити? Да. Безключовий доступ, склопідйомники. Ось такий салон з шкіряними вставками, комплектація Bose, монітор, механіка, мультируль. Ну, комплектація Bose всі знають. Є фаркоп. Ось він, я його знайшов. Рено Grand Scenic на червоних номерах, на ось таких дисках. Скло оригінал, дванадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот. Є сервісна книга. Пробіг сто п'ятдесят п'ять. Пробіг сто п'ятдесят п'ять. Має ось такий ткановий салон, механіка, мультируль, склопідйомники. Ну і саме головне, рік, ціна і дуже цікавий пробіг сто п'ятдесят п'ять. Ваше враження. Ідемо далі. Гольф четвертий на простих ковпачках, один і шість ем пі ай на транзитах. Дивіться, двісті один пробіг, є сертифікат, чотири триста п'ятдесят. Другий рік, ну чотири триста п'ятдесят, може трошки подвинеться. Має ось такий салончик, салон вроді би стан норм, моніторка вже поміняна, чотири триста п'ятдесят. Ну, за чотири пішов би. Ідемо далі. Поки я йду, скажу вам ще одну таку штуку. Я вчора дивився власну статистику, дев'яносто відсотків мене дивиться і не підписується, і тільки десять відсотків це ті, хто підписався і дивиться. Ну, хлопці та дівчата, підпишіться. І вам буде класно, і мені дуже приємно. Підписка, перегляд, лайк. Я не займаюся машинами, не купую, я просто приїхав і вам показую. Там нічого на цьому не заробляю. Власна мотивація. Мені просто цікаво. Підтримайте, тому що це дуже сильно мотивує, коли переглядаєте, підписуються. Йдемо далі. Прийшов ось в таку схованку. Kia Ceed на червоних номерах. В кузові універсал. На ось таких дисках. Машинка на автоматі, дев'ятий рік, один і шість дизель, шість вісімсот. Має автомат, ось такий салон, склопідйомники.
Якось так виглядає. Є фаркоп. І поруч Renault Scenic. Також є фаркоп. Також на транзитах, на простих ковпачках. Має ось такий салон з шкіряними вставками, механіка, склопідйомники. Ось так воно виглядає спереді, попереду. Ну і ціна п'ять сто, один і шість, бензин, сто сорок чотири заявленого пробігу. Пробіг, як вам пробіг? А ну-ка, експерти, напишіть власну думку. Ну, один висновок вже можна зробити. Неділя – це не четверг. Четверг – сильніший день. Як для того, щоб підзняти, то можна приїхати. А ось е, за тим, щоб обрати, обрати машину, то треба приїжджати у четверг. Ось такий Меган три, номера відсутні. На ось таких дисках машинка. Дивіться, п'ятнадцятий рік, один і п'ять, двісті три заявленого пробігу, десять триста. Ціна десять триста. Має ось такий салон, да, салон прикольний, монітор, механіка, склопідйомники, руль оригінал. Ціна десять триста за ось таку тачку. Пішли.